Як можна запобігти проблемам через руйнування трубопровідних мереж та об'єктів? Перше. Застосовувати надійну конфігурацію мереж. Надійною вважається кільцева мережа, там, де є дублювання шляхів подачі води, там, де ми можемо змінити в разі руйнування якоїсь ділянки, ми можемо змінити шлях подачі води з одного на інший. Тобто, як мінімум, там два, ну, є основний, ну, там є якийсь резервний шлях подачі води на вулиця, будь-то там дом, будівля, будь там будь-що. Далі. Збільшення кількості ділянок мереж, перемичок можливих, там, запірної арматури, все це дозволяє підвищити надійність систем. Своєчасне виконання планових ремонтів. Якщо система відремонтована, вона більше відпрацює, навіть якщо більше її там, ми втрачаємо можливість експлуатувати цю систему, на якийсь час вистачить. Створення ремонтних запасів матеріалів обладнання, забезпечення можливості фізичного захисту об'єктів. Наприклад, це може бути обвалування свердловин, накриття їх якимось там мішками з піском, можливо, або якимось будівельним мусором, можливо, якимись плитами. Тобто ми маємо передбачити і по можливості захистити фізично наші об'єкти. Облаштування тимчасових резервуарів для аварійного накопичення води можна на надзвичайний стан організовувати, наприклад, поряд з джерелом. Бо ми розуміємо, інколи в населеному пункті свердловина знаходиться за кілометри від розташування башти Рожновського. І, по суті, руйнування трубопроводу призводить до відсутності води. Тому тимчасові споруди можуть бути, це якісь резервуари, баки поряд зі свердловиною, по маршруту руху води десь по трубопроводу, проміжні якісь резервуари накопичувальні. Все це дозволяє забезпечити якісь запаси і зробити систему і водоподачу більш надійною. Якщо ми втрачаємо керування системою, є багато речей, які можуть дозволити забезпечити її більш надійне управління навіть при там певній обмеженості наших можливостей. Це правильна, нормальна, гарантована автоматизація, це диспетчеризація. Є випадки, коли громади, вже знаходячись в окупації, ще там 2-3 місяці не втрачали можливість, ну, це на півдні такі випадки є, управляти системою за рахунок там системи диспетчеризації навіть віддалених пунктів, до яких фізично неможливо було добратися. Це можливо Саме головне для того, автоматизацію або диспетчеризацію має бути надійною, і чим простіше, тим краще. Тоді і, можливо, навіть з якимось елементами резервування, коли окрім там GSM зв'язку, ще якийсь зв'язок і передача сигналу відбувається виключно за рахунок води, якщо ми використовуємо якісь тиски там, чи реле тиску. Якщо у нас вірогідні проблеми кадрові, так, вірогідні, через, наприклад, те, що наші працівники потрапляють і служать в Збройних силах України, або якісь надзвичайні ситуації, можливо, втрата якась там часткова здоров'я. Все це можна якимось чином нівелювати, якщо комунальне підприємство готують перше детальні інструкції, як, в якому випадку, які дії має робити персонал. Це можливість паралельного навчання за непрофільними сміжними якимось професіями, щоб було хоча б елементарне розуміння в разі, якщо ми втрачаємо якусь людину, яка відповідає там за певний напрямок роботи в комунальному підприємстві, щоб хтось зміг хоча б основні функції виконувати. Можливо, це в тому числі використання, створення моделі водопостачання математичних, є такі програми, які дозволяють розуміти, що відбувається, якщо втратили там чи ділянку, що можна перекрити, яким чином буде зміна параметрів, характеристик тиску. Тобто це фактично прогноз можливих експлуатаційних проблем, які можуть виникнути під час тих самих надзвичайних ситуацій. Які організаційні заходи ми можемо передбачити для надійності систем водопостачання? Це створення оперативних планів на випадок надзвичайних ситуацій. Там, де ми можемо передбачити багато речей. Наші дії під час довготривалого відключення світла, під час пошкодження насосних станцій або трубопроводів, або там має бути позначені місця видачі води, якщо вона накопичена, можливо, там в резервуарах, навіть, можливо, в якихось пляшках, ємностях. Тобто мають, можливо, бути сформовані якісь запаси питної води. Якщо в разі система водопостачання пошкоджена, вона має бути роздана людям для того, щоб забезпечити їх природню потребу. Це опрацювання, можливо, попередніх договорів на подачу води автотранспортом, можливо, або від якихось сторонніх організацій, які будуть в межах можливостей саме надавати ці послуги, навіть якщо це не ваше підприємство. Це резервні технології для очищення та знезараження води. Це можуть бути якісь хімічні речовини, пігулки, можливо, якихось технологій, фільтрації, будь-що вони мають бути опрацьовані, дуже багато технологій, в тому числі там використання, можливо, там абсорбції, можливо, там активованого вугілля, можливо, хлору. Тобто рекомендацій багато, І все це має бути відпрацьовано на випадок, якщо втрачаєте джерело води, але, наприклад, є або ставок, або якихось колодязі, або будь-які інші джерела, які можна використати. Це створення резервів паливно-мастильних матеріалів, запчастин, можливо, реагентів на випадок надзвичайних ситуацій. Це підготовка до роботи без залучення зовнішніх ресурсів, там, або автообладнання, техніки, якісь інструменти підготовлені. Ну і, можливо, навіть укладання договорів на консультування та технічний супровід роботи, якщо ви залишаєтесь без фахівців. Всі ці міри, в принципі, всі ці дії можуть бути вами і рекомендації використані для того, щоб підготуватися до можливих ситуацій, в яку потрапило комунальне підприємство, населення, громади України. На жаль, ніхто не застрахований від того, щоб попасти в таку ситуацію. Прикладів, на жаль, в Україні дуже багато, але Україна сильна нація, ми маємо бути готові до всього. Слава героям України!